Мінують дитячі іграшки, колиски та побут. До таких підступних дій наважується ворог. Рівненські сапери регулярно їздять на деокуповані території, аби їх розміновувати. Розповіли про специфіку роботи, небезпеку та підступні вчинки росіян.
Ховали навіть ті самі гранати в дитячі іграшки, ховали просто в побут, тобто чи це серванти, чи це що завгодно. І був такий випадок, що навіть була знайдена граната в дитячій колясці.
Микола – сапер з п'ятирічним стажем. Зараз чоловік разом із командою регулярно виїжджають на розмінування деокупованих територій. Був на Херсонщині та Миколаївщині.
По приїзду ми відразу екіпіруємося, одягається бронежилет, каска, засоби захисту так само, радіостанція так само для зв'язку, щоб ми з саперами підтримували зв'язок. Кожен виїзд сам по собі загально дуже тяжкий. Морально підготуватися і все буде добре.
ДСНСники з Рівненщини працюють відділеннями по 5 чоловік і можуть перебувати на розмінуваннях місяцями.
Виїжджаємо постійно і виїжджаємо відділеннями 5 чоловік. Старший і 4 чоловіки, плюс залучаються дві машини. Одна для перевезення особового складу і майна, а друга для перевезення вибухонебезпечних предметів.
Під час виконання завдань на Миколаївщині найчастіше зустрічалися боєприпаси касетні, противотанкові міни. До касетних боєприпасів також відносяться протипіхотні касетні міни, які встановлюються дистанційно, артснаряди.
Рівненські сапери кажуть, роботи у них на десятки років. Усе через щільність та масованість мінувань. Та окрім цього, ворог часто вдається до підступних дій.
На прикладі противотанкової міни небезпека полягає в тому, що під час її розмінування можуть бути пастки. Під них кладуть, збоку кладуть.
Тобто під противотанкову вставляли протипіхотну міну. Якщо ти противотанкову міну раніше стягуєш, протипіхотна спрацьовує і відбувається великий вибух.
Коли та де буде пастка, не передбачиш, тому піротехнік завжди має думати на кілька кроків уперед.
Завжди піротехнік, тобто сапер, думає на пару кроків вперед, що воно буде і як воно буде. На рахунок захисту так само були такі випадки, що хлопці, на жаль, підривалися на протипіхотних мінах, і бронежилет, каска рятував доволі життя.
В таких надскладних умовах піротехніки мають обмаль часу і реагувати потрібно швидко.
Ідентифікуємо вибухонебезпечний предмет. Перша категорія, друга категорія, можна його транспортувати, не можна його транспортувати, чи будемо знищувати на місці. Якщо знищуємо на місці, виставляється оточення. При потребі навіть відселяються люди.
Може перекриватися дорога і проводиться тоді знешкодження.
Важливою у цій роботі є й участь водія, адже бувають випадки, коли необхідно перевести снаряди у безпечне місце.
Наприклад, десь залишився просто снаряд, він навіть ніде не проходив, ні ствол, нічого ніякого, то його можна транспортувати. Так само є такі, що та якби, можна сказати, відноситься до першої категорії, що його можна транспортувати, то ми його теж забираємо. Ми його просто відвозимо в безпечне місце.
Це, ну, якби більш відповідально. І швидкість руху, і дотримання дистанції. А так, в принципі, якщо він йде в оточення чи перекриває рух на дорозі, то така його робота.
Важливо у цій сфері бути впевненим.
Ну, уважність так також, але собі впевненість. Якщо ти до цієї роботи не готовий, то краще не треба.
Рівненські фахівці зізнаються, що часто допомагають і місцеві жителі.
Коли ми приїжджаємо в певний населений пункт, ми першим ділом общаємося з людьми. Та якби питаємося, де, що, до чого, хто то як був. Вони більшість показують, що там, наприклад, в тому чи тому місці там були бої, там це саме, там стояли там позиції, там стояли українці, українські наші, там стояли російські війська. Тобто це вже дуже допомагає в плані тому, що ти знаєш, де що може бути.
Сапери кажуть, місцеві навіть приходять, аби віддячити за надскладну роботу.
Самі ж люди приходять до нас, просять, щоб ми там подивилися те чи інше, там, що знаходиться в них на території, щоб перевірили. То не скажу, що там люди якось так дуже погано сталося. Я був задоволений відношенням до нас. Навіть час було таке, що пропонували навіть піти там десь на обід сходити, чи що, чи як.
Аби бути готовими до піротехнічних робіт, сапери регулярно проходять навчання, підвищення кваліфікації та перепідготовку, адже ворог осучаснює вибухівку, тому потрібно бути готовими до будь-яких небезпечних сюрпризів. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.